Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами дивимось, що вам кажуть вищі сили, на що треба звернути увагу. У нас сьогодні така гарна колода. Міленіум Таро. Будемо сьогодні дивитись. Тут дуже такі цікаві, неоднозначні картинки. Не забувайте, дівчата, підписуватись, писати на Telegram, якщо вам треба щось подивитись, у вас є якісь питання, або вам треба чистка, захист. Дівчата, якщо ви пишете і вам треба дивитись багато питань, і ви якось боїтесь їх писати, дивіться, не від кількості залежить вартість. Прайсу немає. Людина приходить, я бачу, з чим ми працюємо, і потім вже кажу, хто вже звертався, той знає, що все доступно. Нікому не відмовляю, якщо ви чітко формулюєте. Якщо ви хочете стосунки, то ви пишете: я хочу знати, любить, не любить, що думає, наприклад, що буде. Або хочу знати по своєму здоров'ю. Конкретно. Думайте зараз про себе. Будемо потокову інформацію доставати з карт. Будемо дивитися, що вони нам скажуть, вищі сили. Що вони тобі говорять? Треба обирати. Треба обирати. То, те, що тобі здається, що то виграш життєвий, насправді це не так. Треба рухатись далі. Дивіться, ви виходите такою гарною королевою жезлів. Кажуть, в тебе багато енергії, але вона не рухається, не дає можливості тобі розвиватися. Якщо ви хочете, наприклад, зцілитися, дівчата, хто хворів, жезли, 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 подивіться. Тут кажуть, в тебе буде така можливість зцілитися. Можливо, в когось затяжна хвороба або є хронічна. Але придивись, хто в тебе ворог, тому що сам початок хвороби дуже несподіваний і дуже неочікуваний.
І ця хвороба не просто так прийшла. В когось вона буде кармічна, в когось вона буде, дівчата, в кого нирки, обмін речовин, хвороби жіночі, як кажуть. Треба підчистити енергетику, подивитись, тому що лікування може не давати результати. Чому важливі чистки, дівчата? Вони різні є. Я люблю ці старі методи. Віск, яйце, викатка яйцем по дітям дуже добре працює, особливо по маленьким. Особливо, якщо перелякана або є чорний глаз на дитині. Чистки – це нормально. І періодично їх можна і нужно робити. Вищі сили, що тобі кажуть? Не лий пусті сльози. Не лий. Те, що тобі здається кінцем світу, то є все одно початок. Ну, знову жезли, зайки мої. Все добре. У вас яких, якийсь період такої трансформації. Ми виходимо з трикутників, замкнутих кіл. Ми вих... Хтось, дивіться, тут, можливо, і з грошима проблема. Тут кажуть, або ти, в тебе два шляхи. Або ти йдеш у відлюдники, як це, який прояв це має? Закриваєтесь від всіх, від всіх, сваритесь, переймаєтесь, нервуєтесь і все одно розумієте, що все нормально. Або ви просто приймаєте ситуацію, проблему так, як вона є, і вам миттєво приходить допомога, когось знайомство. Дівчата, ну ми розуміємо, що зараз затемнення, у вас, вам пара йде, причому пара тут можуть колишні проявитися. Бачите? Як замкнуте коло, день-ніч. Дуже гарні карти, дуже їх люблю. Вони за Таро та Алістера Кроулі, обожнюю їх. Тут в тебе дуальність. Повторюється, як цикл якийсь повторюється.
Пара. Або якщо ви в парі, відновлення, можливо, стосунків, зрозумієте, період якийсь добрий, потім знов поганий. Каже, що горе, горе, біль, переймання тебе з кимось об'єднає. Те, що вас роз'єднувало, вас об'єднає. Давайте так. Якщо одинокі, ну, дівчата, пара, дивіться, що, що робиться. То в нас були, я витягаю, пентакливі пара. Зараз кубкові. Ви будете в парі, хто одинокий, ви будете в парі. Пару дають. Знову витягаю пару, дивіться, але вони з інших стихій. Ну, ми зрозуміли, що пару дають. Я вже третій раз тягну. Добре, для чого <laughs> дають пару? Для змін. Для того, щоб вийти з трикутників, з якихось маніпуляцій. Дивіться, дівчата, хто у важких стосунках, вам дадуть вашого чоловіка, вашу пару. В когось були вороги, міг бути магічний якийсь вплив. Ну, ви це відчуєте. Зараз, коли буде розклад, ви прям відчуєте, що то про вас. У кого були вороги, вони відступлять. Перемога. Дуже гарний період. Дуже гарний. Не, дивіться, не буде якихось там перепонів, думок на вірному я шляху чи ні. Ну, любов. Давайте, хай це буде такий, хай так і буде. Хай це буде такий трансформаційний розклад. Чуть не вбилася карта. Гроші. Кажуть, ми тобі даємо, бери, не бійся. Не бійся. Йдуть гроші, беріть, витрачайте. Комусь судові справи ви виграєте. Фортуна йде, вдача. Одні жезли. Дівчата, ви дуже вчасно поїздки, прорив. Ви дуже вчасно прийшли на цей розклад. Скажіть, пусть буде так, пусть відкривається все це. Ви знаєте, якщо коли по дамбі воду спускають, вона так потоками йде.
А, коли у вас все налагоджуватись почне, повилазять хворі люди, які вам заздрять та вас ненавидять. Не спілкуйтеся. Вони нічого не змінять. Але ви побачите, хто з людей вам робить маленькі пакості. Ні, дівчата. Тут єдине, якщо ви в трикутниках, дивіться, якщо ви самі сваритесь, якщо ви самі, знаєте, ну от, можливо, ви чекаєте на якогось чоловіка. Чекаєте, чекаєте, він не приходить там, когось це може бути роками. Ну, диявол, дивіться, ваш диявол, ваш особистий диявол, так? Прив'язані ви до нього. А тут вам дають нові стосунки. Якщо ви їх не берете, навіть не починаєте якось розвивати, спілкуватись, то вже ваш вибір. Ви просто ці можливості відкинете самі. І піде е, новий цикл невдач, знаєте? Все. Циклічність. Зараз період прориву, зараз можна. І нові стосунки, якщо ви в стосунках, може бути запрошення, як кажуть, до танцю, до шлюбу, пропозиції. Може бути пропозиції по роботі. Це, ну, знаєте, від місяць, півтора від моменту, як ви дивитесь. Якщо вам дуже страшно, соромно, і ви не хочете нічого змінювати, просто легше буде все даватися. Давайте фіналізуємо вам, що вищі сили вам кажуть. Не лий пусті сльози знову. Де любов іде? Любов іде. Буде. Буде любов. Тільки, ну, не плач по тих, хто не цінує. Дивіться, одні, одні чоловіки, дівчата, другі половинки. Будете обирати, обирайте. З ким буде емоційно, стабільно, спокійно та добре, того обирайте.